Штани Softshell Spartan. У штанах комфортно в дощову і вітряну погоду, а завдяки анатомічному крою та еластичності тканини штани зручно сідають по фігурі. Штани зшиті з тришарового матеріалу Soft Shell. Всередині приємний на дотик м'який мікрофліс, посередині мембрана, яка захищає від опадів і підтримує комфортну температуру тіла. Ззовні поліестер, який відповідає за зручну посадку штанів і захищає від вітру та опадів. Водонепроникні блискавки захищають від вологи та вітру. Штани призначені для носіння за температури до плюс п'яти градусів. Виріб відрізняється високою зносостійкістю та довговічністю. Стійкі до стирання. Тканина тягнеться та дає свободу рухів. Вбудована регуляція на липучках. Штани можна носити без ременя. Широкі шльовки для додаткового ременя. Отвір для вентиляції, що закривається на блискавку. Посилені шви в місцях найбільшого навантаження. Зручні та функціональні кишені. Анатомічний крій для зменшення зносу і стирання на колінах. Водонепроникні блискавки. Гарна повітряпроникність. Відмінно відводять вологу, що дає змогу залишатися сухим навіть за активних навантажень. Купуючи штани Softshell Spartan, ви отримаєте надійний захист і комфорт у будь-яких умовах, що робить їх чудовим вибором для активного способу життя.